Найнапруженіша доба за півтора тижня. На підступах до Маріуполя бойовики відкрили вогонь із самохідних артилерійних систем калібром 152 міліметри в напрямку Широкиного, повідомляють українські військові. Деякі снаряди долітали навіть до сусіднього села Бердянського, яке ближче до самого Маріуполя. Внаслідок боїв поранень зазнав один військовий. Загалом за добу на сході постраждали троє бійців. Найзапекліші протистояння, окрім Широкиного та його околиць, біля Донецького аеропорту, Горлівки та на Бахмутській трасі.
Було зафіксовано три факти обстрілів наших позицій зі ствольної артилерії, а також три випадки застосування танків противника. В районі Бахмутської траси в селищах Золоте і Кримське відбулося два бойових зіткнення наших військовослужбовців з бойовиками. Атаку ворога було відбито без втрат.